Сергій Борисович.
А, Кисель, Киселевский, да?
Да, Киселевский.
Расскажите, пожалуйста, про Сашу, каким он был сыном. Очень много хороших слов о нем сегодня сказано.
<laughs> Ну, я як син. Ну, він один у нас наслідник був. У нас два брата. І в братів дівчата, а він у нас оце єдинственний. Ми всі лелеяли його. Саме дужче його любила це теща моя. Царство їй небесне. Який? Який? Ну, він ніколи нікого не обіжав.
Почему решил пойти в милицию работать?
Ну, це Курділову спасибо, старший Курділов. Під, підговорив його, Саша, пішов учитися він, от учився, потім пішов в армію, з армії прийшов вообще дисциплінірований. Ну, правильна дитина, вообще нема до чого придратися. Почав робити, ну як, приїжджай, не приїжджають. Я тут я вже жінки кажу: "Таня, у нас є діти чи немає?" Вона тоді дзвонить їм, этот, папа, папа сердиться. Ну, не знають, якщо папа сердиться, вже все, значить, этот, приїжджають. Як робив він, що робив, він нічого не розказував.
Все в себе держал.
Я не знаю, в собі, не в собі, но я сьогодні подивився і от там гудять е, міліцію, этот, ну, это самый дружный коллектив. Я сам служив, я сам був в армії, і это, это такие, всегда плечо есть рядом.
Херсонская милиция сказала, что вас не бросят в беде, не оставят один на один, будут всячески помогать.
Я, я вже прожив п'ятдесят п'ять лет. Мені саме головне, щоб внучку, як їй об'яснити це. Этот. Саме головне, в мене нема, нема більшої головної болі, чим яка її судьба. Судьба невістки, судьба внучки. Ми вже якось будемо. Ми, ми перетерпимо, переетот. А їй об'яснити, що папи нету, і як вона їде в село до нас сюди. Ми ж забрали, син помер уже, забрали. <clears throat> А вона й каже жінки: "Бабушка, а папа приедет домой, а Полинки нету. А что папа скажет? Папа ж не знает, что я уехала к дедушке". Ну, вона така, вона, ну, умна, хоть три сім.
Тут
Да, така этот, по- побачила по Скіфії, що фотографії этот, і каже: "Мама, а наш папа в милиции работает, смотри".
А Юруха що-то, хто-то сказав, що папа умер. Ну, де до неї ще ні, ніхто навіть ні і слова не казав за це. Це саме страшне.
Какую меру ответственности вы хотели бы для тех людей, которые это сделали?
Я, я, я не кровожадна людина і, і я не хочу, я вже казав, що такої болі, такої це перетерпіть, не знаю. І сказати, щоб вони таке пережили те, що я пережив, я не хочу цього сказати. Я хочу сказати, щоб ніколи такого більше не було, і щоб, якщо ми вибираємо собі, голосуємо за руководство, а потім милиция стоїть на службі в їх і платять гроші тим людям, щоб кидали в наших дітей камні і коктейлі Молотова, за триста рублів убити дитину, ви пробачте, ми в, у третьому тисячолітті живемо, ми не в кам'яному віці. Це страшно, понімаєте? Страшно. Страшно як для батька, як, як гражданина України. Тому що в мене всі надіжди були на сина. Всі. Я жив для його, я жив для дочки, для його, для внуків жив. А тепер, понімаєте, у мене нема цілі в житті. У мене нема цілі в житті, тому що
Полина есть, надо держаться.
я розумію, що Поліна є, треба держатися, ми будемо держатися, ну, понимаете, я інвалід, у мене нема ноги, і з кожним годом мені все тяжелее работать. А я знав, що син прийде, він мені поможе, він як поддержка моя. Я буду йому допомагати, поки він там дослужив би, этот, а потім він уже мені. Він чесний, хороший парень, він почитає батьків, він ніколи... Ну, ми ніколи не спорилися, ніколи не этот, він ніколи голос не на матір не підняв. Він як приїжджає і каже: "Танюха, я приїхав", все, мати вообще на п'ятнадцять років молодіє стає. Тому що це її любимий, це він похожий на її род. І, та, і так обірвали, ми, понимаєте, ми вообще всі в шокі. І, і я не знаю, як жити, як ми переживемо. Це страшно. Не хочу нічого їм зла держати. Пускай вони осознають, що вони зробили, як вони зробили. Пускай дойде їм через їхню голову. Ну, зла я їм не хочу. Не хочу. Тому що зло порождає зло. Все.
Держитесь.